Я довго думала, з чого я почну. І мені одне слово я не можу вимовити, слово «був». Але є ще одне слово «був». Є ще одне слово «був лютий 1985 року. В цьому лютому народився мій син. І знаєте, тоді в той час були страшенні морози, було мінус 20, був сніг, було дуже холодно. Але тоді на душі було дуже тепло. Бо в нас народився син. І порівнявши 37 років назад, знову лютий. Він не такий холодний, він не з такими морозами, але він став настільки для нас всіх темний, він став настільки для нас холодний, що ось уже 3 роки, і ми не можемо ще опам'ятатися. Ігор родився маленький дуже, але він швидко ріс, він набирав свою вагу, він рано почав ходити, рано почав говорити, і рано він дійсно сказав, що я буду льотчиком, коли часто, як завжди, дітей запитують, а ким ти будеш, коли ти виростеш? Коли він ріс, мрії трошки змінювалися, як і всіх. Але слово льотчик у нього залишалося завжди. Цікавився багато авіацією. Ходив, майстрував в клуб моделювання, майстрував літаки. Займався спортом, читав. І вже коли він був старший, він вже дійсно прийняв для себе таке рішення, він буде навчатися в Інституті повітряних сил Збройних сил України на льотному факультеті. Звичайно, ми як батьки були дуже стримані в цьому, тому що рід військ такий він небезпечний. Закінчивши навчання, коли він навчався в важких умовах, навчалися, тут я бачу є, хто підтвердить моє, які в них були важкі умови для навчання. Закінчивши навчання, він був розподілений в Старокостянтинів, в 7-му бригаду тактичної авіації. Весь час він ніс службу там.
Я запрошую вийти до нас голову Ради родин полеглих, голову об'єднання Ради Незламні Вікторію Колмикову, яка є сама матір'ю полеглого за нас усіх, за майбутнє вільної України, воїна-азовця на псевдо Вахр Романа Колмикова для вручення матері Ігоря подарунка від імені родин загиблих.
Лариса Володимирівна, матуся нашого героя-захисника, льотчика Ігоря Хмари. Низький уклін вам, пошана і повага від усіх українців за те, що ви виховали, народили, вложили всі самі важливі цінності в таку людину, нашого захисника. Ви не одна, у вас ціла родина, яка завжди буде з вами підтримувати, ставати поряд з вами. Тому ми хочемо вручити вам такий подарунок, це серце матері, де є саме головне і дороге вашому серцю, це хмара і літачок.
Пам'ять про коханого береже і друга берегиня роду, дружина Світлана і мати двох синів.
Я хочу розказати, як я познайомилась зі своїм чоловіком. Коли він закінчив своє навчання, він переїхав до Старокостянтинова працювати. І в перший же день його робочого дня ми зустрілися, і з того дня ми вже не розставалися просто. Ми з ним були дуже схожі. Ми відчували один одного, дуже відчували. От коли в нього якийсь негаразд, я відчувала, я йому телефоную. Він каже, як ти це знаєш? Кажу, просто знаю. Ми були також з ним схожі. Всі говорили, ви брат і сестра, а це ваша мама. <laughs> На що я казала, ні, я невістка. Ось. Він був дуже чуйний, веселий, турботливий чоловік. Разом ми народили двох діток. Це Максим, а це Ілюшка. У нас були різні часи. Багато часу він був у відрядженнях. А коли почалася війна, це взагалі в мене земля пішла з-під ніг. Дуже важкий був час для нас всіх. Ми не знали, як що де відбувається. Ми чекали цього дзвіночка, смс-ку, ну хоча б коли він є на зв'язку. Багато раз він повертався з відрядження, але це був як останній раз чомусь. Хоча ми ніколи про це не говорили, що може щось статися. Він ні разу не сказав, що ви зібрали документи, підготувалися до чогось. Ми є дома, ми всі разом. Перед останнім відрядженням ввечері ми лягли спати, і він мене так міцно обійняв. Мені здається, він ще мене так ніколи не обіймав. І сказав, ти знаєш, я тебе так люблю, я тобі цього ніколи не говорив. Ти просто собі не можеш уявити, наскільки.
Я кажу, я знаю, я відчуваю це, але я не думала, що це буде останній раз. Та перед останнім відрядженням він купив інструмент. Він дуже любив майструвати по дереву. Він був охотник, рибак, але мріяв після, коли піде на пенсію, мріяв зайнятися столярством. Він мріяв про великий гараж, в нього багато інструменту, він вже дуже багато купив. І він так радів цьому інструменту, він невеличкий, скажіть, як він радів. Він на лавочці на вулиці каже, подивіться, яка це краса. Розумієте, в нього в очах такий був запал, і, мабуть, він не показував ту нам тривогу. І ми її не відчували. Насправді ми її не відчували. Ми настільки були впевнені в тому, що все буде добре, але так не сталося. 19 травня я з ним зранку ще поспілкувалася, і то він каже, все, давай бистро. І далі я вже не могла позвонити. Я дзвонила, писала, не відповідав телефон. Я позвонила Антоніні, це дружині Іллі. Вона каже, ні, я не знаю. І в той момент все обірвалося. Ще ніхто до нас не прийшов, але я вже дітям сказала своїм, папа наш янгол. Вони на мене дивилися такими очима. Важко було, дуже важко. А ще важче, коли я знала, що їде мама. Вона в дорозі, і вона вже здогадалася, що її дитини немає. Хоча я відчувала, я вже знала, що мені прийшли і сказали, але я не могла їй цього сказати в дорозі. Ось, це дуже, дуже важко. Хочу сказати про екіпаж. Я дуже пишаюся їхнім екіпажем. Мені здається, такого екіпажу, ну, щоб нікого не образити, мабуть, в Старокостянтинові, ну, при моїй пам'яті, коли я знаю цих хлопців, не було. Вони настільки були разом зібрані, організовані, впевнені в собі, один одного доповнювали. Наприклад, не знає, що Ілля, і Ігор йому там так, так, так. Щось Ігор не так робить, Ілля йому. І я дивилась на них і просто дивувалася. І коли один військовий сказав Ільї, чому ти з Хмарою літаєш, ну, ти би пішов на підвищення. А він каже, я Хмару не покину, мені не важливо підвищення, мені важливо те, що я з ним. Ви знаєте, я стояла неподалік, і для мене це настільки, ну, в мене така гордість взяла за Ілью і за Ігоря, просто.
Ми їх підтримували як могли, скільки могли. Я став для нас як син, як мамі як син, мені як брат. Я дякую долі, що вона мене поєднала з Ігорем. Ще хочу сказати, Ігор дуже любив дітей. Мало того, він любив дуже своїх дітей, синів. Він ще любив інших дітей, похресників. Він з ними настільки бавився, так як от з рідними дітьми. І я собі уявляла, а який він буде дідусь. Я просто, представляла, як він буде зі своїми внуками бавитись. Але так не сталося. Я також дякую, що його частинка залишилася ось тут є. Його дві частинки. Нас разом є дві частинки. Вони багато в чому схожі на свого батька. Дуже багато в чому схожі. І я дивлюся на них, і я пишаюся цим. І я знаю, що наш папа завжди біля нас, він нас оберігає, він нас також і навчає. Де в чому в мені було таке, що я вчилась, і він мені допомагав. Я дуже дякую. І герої не вмирають, вони навічно залишаються в наших серцях. Дякую.
Ще хочу додати, що він був доволі сміливий. Ну, він мені як розказував, з якого він пекла прилітав, це, ну, я собі просто представити цього не міг. Він був професіонал. Я не думав, що так воно так все складеться. Ну, теж думаю піти по його дорозі, закінчити його справу, ту, яку він почав. Він не закінчив її.
Ігор Хмара – вінничанин, український льотчик, який з дитинства прагнув підкорити небо, боронив свою землю та загинув за Україну. Його історія – це шлях наполегливості, відданості та героїзму.
Стосовно того, що завжди дітей питають, от ким ти будеш, коли ти виростеш? В нього зразу якось з дитинства, він ще чітко не вмів говорити і вимовляти це, але от слово «льотчик» у нього чітко вимовлялося. І він постійно казав, я хочу бути льотчиком.
З самого маличку Ігор бачив своє майбутнє в небі. Його мрія була незмінною, і він робив усе, щоб її здійснити.
Практично в нього не було такого часу, щоб він був десь гуляв, десь ходив. Не було такого. На той час телефонів не було у нас.
Він писав нам листи додому. І пише, ну важко. Він не скривав того, що не важко. Ну це ж важко. Я йому пишу, чим займаєтесь, що робимо? Він каже, мама, жара 28, протигази, копаємо рови, бігаємо, ну повне навантаження. І ввечері, коли приповзаєш уже в казарму і падаєш, і я собі думаю, нафіга я туди поступив? Це ж так важко. Коли вранці встаю, відпочив, все пройшло і кажу, як класно, що я сюди поступив. Я такий радий, що я сюди поступив.
Молодий курсант проходив випробування не лише фізичні, а й психологічні, але він не здавався, бо знав, заради чого йде цим шляхом.
Довгий час він там літав на літаку Л-39. І він цей літак Елочка називав, моя Елочка.
Літак став для нього не просто машиною, а справжнім другом.
І, звичайно, він зустрів там свою майбутню дружину. Світланка проживала там в Старокостянтинові, вони познайомилися, позустрічалися трошки, і вони одружилися. І в них склалася дуже гарна сім'я. Згодом народився первісток Максим, мій перший онук. Потім через 6 років народився в нас Ілля.
В житті Ігоря було дві любові – його родина та небо.
Він з 14-го року приймав участь в бойових діях. Офіційно в нас літаки не літали тоді, але вони несли бойове чергування на півдні, вони були задіяні. Тобто діти його вдома дуже мало бачили.
Для його дітей кожне повернення батька додому було святом, але таких днів ставало все менше.
23-го день народження в дитини. Це середа була. Ці дні, бо у нас 24-те був четвер. Ми планували, що день народження в нас буде в суботу. Мама приїжджає в суботу, ну що ти поїдеш, в мене все рівно польоти в четвер.
Та вже наступного ранку спокійний ритм життя змінила війна.
Ми жили тихо, спокійно і мирно, ніякої війни ніхто не чекав. Але десь вже було за другу годину, ми так трошки полягали собі, вже спати ми ще не спали. О 3-й годині ночі почали взлітати літаки.
Він знав, що цей день настане, але ніхто не міг передбачити, яким довгим і важким буде цей шлях. Від початку повномасштабного вторгнення Ігор Хмара сумлінно виконував свої бойові завдання, адже захист України був для нього не просто службовим обов'язком, а справжнім покликанням. З любов'ю до неба та глибоким патріотизмом він стояв на варті українського неба аж до своєї героїчної загибелі в травні 2022 року.
Герої, льотчики Ігор Хмара, Ілля Негар. Вони були не лише напарниками, а й найкращими друзями, як на землі, так і в небі. Льотчик Ігор Хмара та штурман Ілля Негар протягом 10 років ділили небо і випробування військової служби. Їх об'єднувала любов до авіації та віра в перемогу України, яку вони мріяли разом відсвяткувати. Їхнім бойовим крилом став бомбардувальник Су-24, на якому вони здійснили чимало важливих вильотів. Та в травні 2022 року вони не повернулись з чергової місії, назавжди залишившись у небесному строю.
Він дуже любив свою роботу. Він нею жив, він постійно про неї ще марив, скажімо так, з школи. Він мріяв бути в небі, літати. Він коли прийшов в Старокостянтинів служити, направили його. І коли він дізнався, що він буде служити, ну, літати разом в парі з Ігорем Хмаром, він каже: ти представляєш, це ще й наш земляк, він також з Вінниці. Каже, мені так з ним повезло.
В обох льотчиків залишились родини та діти, але найголовніше, що вони залишили в спадок, це світла пам'ять про їхні звитяги, любов до неба і до України. Під час прощання з Ігорем Хмарою та Іллею Негаром в небі над Вінницею пролетіли бойові літаки. Їхні побратими віддавали шану героям та приймали естафету захисту українського неба.
І тепер ти сокіл миру, край наш захищай. Я з тобою завжди поруч, милий, пам'ятай, і не зможе розлучити темрява біди. Знов злітаєш, твоя справа, дім наш зберегти. Повертайся, я чекаю на тебе, ти мій коханий, не тільки неба, і в мирнім небі, і в час двобою. Крилатий ангел, я пишаюсь тобою.
Цей екіпаж був одним з найкращих в нашій бригаді. Це був найбільше, скажу вам, це був самий усміхнений екіпаж та взагалі, напевно, в повітряних силах. Коли не подивишся на Ігоря, в нього завжди посмішка на лиці. Коли подивишся на Іллю, він зразу на Ігоря, все теж добре.
Хочу перш за все подякувати пані Ларисі, мамі Ігоря, що вона в свій час народила, виховала таку мужню людину. Також хочу подякувати дружинам Іллі і Ігоря, те, що вони в свій час були надійним тилом для цього екіпажу. Це дуже важливо, повірте, я знаю, про що кажу. Це дуже важливо для екіпажів, які вони виконують бойові завдання. Хочу сказати, що з Ігорем я познайомився в далекому 2002 році, коли ми молоді, ну, може, мабуть, не знаючи, куди ми йдемо, зустрілися на плацу Харківського на той час Інституту військово-повітряних сил. Ми всі такі були зарощі, він зарощі, я зарощі, але нас вечором постригли, переділи військову форму, і на другий день ми ніхто нікого не узнавав, ми заново знайомились. І за неділю до його загибелі я в цей день з одного з оперативних аеродромів, з яким ми працювали, повертався з ротації, а він якраз, от не пам'ятаю, чи йшов на виліт на бойовий, чи з вильота, але він був в обмундируванні зі штурманом, з Ілюхою. Ми так от один одному руку пожили. Я пам'ятаю, він мені сказав: ну що, батько, будемо жити, як в доброму фільмі. Я кажу, так, будемо жити. І потім я вже відходив від хлопців, але зупинився, я Ілью позвав, кажу, Ілля, йди сюди, кажу, уважно розраховую все, щоб було безпечно.
Хотілося б кожній, щоб наш син, чоловік, брат, знайомий повернувся додому живим, неушкодженим, щоб сім'я не знала оцих горя сліз, переживань і всього неприємного, скажімо. Ілюшка з Ігорем для мене були, наче дійсно як братики. Вони настільки один одного доповнювали. Вони не могли один без одного. Коли Ілюшка перший раз, оце 24-го, як розпочалась повномасштабна війна, полетів сам, він мені єдине сказав: я хвилююсь і дуже сильно хочу, щоб Ігор якомога швидше прибув до мене і щоб ми літали разом. Дуже важливо, щоб ми пам'ятали кожного. Дуже важливо,
Не те, що важливо, ми зобов'язані пам'ятати, проводити ось такі вечори пам'яті, розповідати про подвиг наших героїв, розкривати їхню суть, тому що це фундамент для нашого нового покоління, для нашої незалежної, вільної, сильної, гордої України. Тому ми від материнських сердець хочемо подякувати всім, хто допомагав і допомагає, підтримує нас в проведенні ось таких заходів пам'яті. А сьогодні в честь Ігоря Хмари.
З пані Ларисою знайомі ще з тих часів, коли я робила програму «Бастіону», і коли проблема була для курсантів з пальним для тренувань, для навчання, то вона зверталася до мене, щоб допомогли. Допомогли.
Дякую.
У нас є подаруночки пам'ятні для кожного, хто сьогодні був присутній на нашому вечорі пам'яті. Це літачки, хмари. Нехай вони будуть з вами і нагадують вам про Ігоря Хмару.
А ось цей подарунок я хочу особисто від себе подякувати нашій двигателі ідей. Це людина, яка не дає нам десь просто так сидіти. Вона ось перших три ряда – це всі матері, в яких загинули діти. Ми всі, як уже одна родина. І от із наших родин незламних, Віка, дякую тобі. Ти нас тримаєш на цій землі. Від мене особисто. Я вам дякую всім, що ви сьогодні прийшли вшанувати пам'ять мого сина.